Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Розпочався сезон сушіння. В цьому році все так швидко дозріває, хочеться все встигнути. Сьогодні в мене чай з листя смородини. Напої, в які входять листя кущів смородини, багаті на вітаміни і мікроелементи. А більшість інгредієнтів для чаїв можна зібрати на садовій ділянці. Всі інгредієнти для чаю можна зібрати окремо, а потім змішувати їх у певних пропорціях на власний смак. Так ви отримаєте готову суміш для чаю, де переважатимуть ті чи інші нотки. Нарвала велику миску листя смородини і перекручую їх через м'ясорубку. Листя повинно бути свіжим та здоровим, яке не вражене захворюваннями та не зіпсоване комахами. Листя краще збирати з середньої частини гілки. Не потрібно обривати листя повністю, потрібно просто прорідити кущі. Складаю все пропущене листя в пластиковий контейнер. Прикриваю кришкою, кришку повністю не закриваю. Можна накрити зверху вологою тканиною. Залишаю так на 36 годин в кімнаті, щоб не було прямих сонячних променів. Про готовність продукту говоритиме запах. Він має бути стійким та нагадувати аромат ягід, а не трави. Наша заготовка для чаю готова. Пропускаємо ще раз через м'ясорубку. Висипаємо в лотки сушки. Лотки я застеляю силіконовим ковриком в мілку сіточку. Замовляла на AliExpress. Можна використовувати пергамент. Я вирізаю по формі лотків. Маса з листя смородини в мене зайняла 3 лотки. Ще на один лоток викладаю листя м'яти і нарізане невеликими шматочками яблуко. Все виклала. Далі ставлю сушитись на ніч. Поставила в 11 годин, вимкнула в 7 годин ранку. Сушу вночі, мені так зручніше. При температурі 50 градусів. Зранку ось такий результат. Все добре висохло.
Висипаю все в миску. Яблука трохи в мене пристали. Ну, таке буває. Потрібно лотки змазати олією. За допомогою ножа всі яблука зняла. Ще до цього чаю я додала 100 грам сушеної смородини. В мене залишилося з минулого року. Її я сушила сама. 100 грам родзинок і жменю сушеної шкірки апельсину. Все гарно перемішую. Викладаю в скляну банку, закриваю кришкою і так зберігаю. Інгредієнти для чаю ви можете вибирати будь-які на ваш смак. Давайте ще заваримо чай. В заварник насипаю чай і заливаю окропом. Даю трішки постояти. Чай має букет ароматів, насичений, трішки терпкий смак чорної смородини з нотками холодної м'яти, шматочками яблука і апельсинових шкірок. Це дуже смачно. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!